Вітаю, друзі! Погляньте, кого я сьогодні зустріла. Я зустріла комашку Сонечко, яка має двадцять крапочок. Має назву Гармонія. Це незамінна помічниця у саду та на городі. Ця комаха рятує рослини від попелиць. За один день комаха Сонечко може з'їсти п'ятдесят попелиць, а личинка цілих п'ятсот. Цим вони рятують рослини від пошкодження. Цей жук має дві пари крил. Зовнішні тверді, червоні з крапками та внутрішні для польоту. А мандрувати у пошуках їжі, ой, як ж вони люблять! Деякі особини можуть долетіти навіть до Африки у пошуках попелиць. Яскраве забарвлення цієї комахи ніби кричить: не їж мене, я отруйна. Бачите краплинка жовтого соку? Це і є отрута. Якщо ж пташка ризикне з'їсти комашку Сонечко, вона неодмінно попече горло. Якщо ви зустрінете комашку Сонечко, краще не беріть її до рук, бо іноді вони кусаються. Комашки Сонечко можуть мати від двох до двадцяти двох крапок на своїх крильцях. На екрані ви бачите сонечко двадцятикрапкове. Воно має назву Гармонія. Погляньте, які різні комашки сонечка бувають.
Також дуже часто в нашій місцевості зустрічається сонечко семикрапкове.
Діти, пригадаймо
етапи розвитку цієї комахи. Яйце, личинка, лялечка, доросла комаха сонечко. Запам'ятайте, діти. Ось жучок прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, усю попелицю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Бувайте, карапузики, до нових цікавих спостережень!